Буду вдячний за підписку та коментарі. Йтиме мокрий сніг. Прогноз погоди в Україні на дев'ятнадцяте січня від Ігоря Філіпенка. На Київщині хмарно з проясненням без істотних опадів. Температура від двох тепла до трьох морозу. Вдень один шість тепла. У Києві вдень три п'ять тепла. На Кіровоградщині хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура по області протягом доби від одного морозу до чотирьох тепла. У Кропивницькому протягом доби нуль два тепла. На Одещині без істотних опадів. Температура вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень три вісім тепла. В Одесі день чотири шість тепла. На Харківщині хмарно з проясненням, вночі місцями дощ, мокрий сніг. Температура повітря вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. У Дніпрі хмарно з проясненням, вночі невеликий мокрий сніг та дощ. Температура по області протягом доби від двох морозу до трьох тепла. На Полтавщині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі від двох морозу до двох тепла, вдень нуль п'ять тепла. По Хмельниччині хмарно з проясненням без опадів. Температура по області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень один шість тепла. На Сумщині хмарно з проясненням без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря по області протягом доби мінус два плюс три. Бережіть себе та будьте здорові!